Дмитро Кремінь "Високі дерева". Далеке крайнебо пропахле пригаслими зорями і стиглими зорями, і степом, де колос і цвіт. Чому ж ти, крайнебо, такими плугами пооране, такими громами, якими поорано світ? Ти меншаєш, меншаєш в світі занадто модерновім, придатне для вжитку та надто відкрите жалю. Чому ж твої птиці замовкають на кожному дереві, і зойкає кожна стежина, куда не ступлю? Підвладне ти часу, як часові зорі підвладні, як надто підвладні і птиці, й дерева, й ми. Аларми і марші, розкоти громів канонадні. Звідколи це? З часу, відколи назвались людьми? Але учорашньому не жити. Це істина древня, а жити сьогоднішнім тільки, не вище трави. Та що з вами буде? Що буде, високі дерева, коли висоту свою втратите раптом і ви? Бо як поєднати правичну красу і потреби, і марші буварні, і тихі акорди жалю? І як поклонятися меншому і меншому небу, що схоже все більше і більше на блакитну ріллю? Все мусить родити, простори небесні та водні, але що найбільше – земна невпокорена віть. Краса не для ситих, не приймуть її й голодні. Високі дерева тому про високе шуміть, гаї телевеж, автострад гомінкі блискавиці. Усе то доречне, усе то до часу, і все ж лиши мені свідку дерева і трави, і птиці. Лиши мені свідку зірки на шпилях телевеж, хай не плодоносе, та думку високо підносе. І я не останній у тебе, а все ж упаду. Та поки ще я не літак, не зоря, не чорнозем, зі мною дерева, найвищі в зеленому саду.